Сьогоднішній влог починається з того, що я нарешті буду розпаковувати подарунок від Миколая, від таємного Миколая нашому клубі з вірою. Тому, власне, розпаковувати я буду <laughs> на два. Трошечки вам покажу, а трошечки, власне, дівчатам, з якими ми цей весь книгообмін подарунками, або не лише книгообмін, а просто обмін подарунками затіяли. Тому забігла додому якраз поміж одними вітаннями і іншими вітаннями, тому зараз буду теж бігти. А ще докупляти останні якісь дрібнички і моментики, про які забула серед того всього, серед цієї метушні, тому сподіваюся, що ще зможу вам щось познімати.